Атомна енергетика розкриває перед собою безмежні можливості та виклики. Ця складна галузь вимагає глибоких знань та навичок, адже наслідки помилок можуть бути критичними. Ті, хто обрали шлях роботи з атомними електростанціями, не лише здобувають досвід, але й діляться ним, сприяючи розвитку безпечної та стабільної атомної енергетики в Україні. Павло Фальковський – людина, яка працює у цій сфері вже багато років. Він представляв Україну на семінарі-практикумі у Японії.
Безпека – це не питання однієї країни. Безпека – це загально, загальносвітове питання. Бо якщо ми з вами забезпечили безпеку, а умовно якась там країна N вирішила, що в неї ядерний матеріал і вона ним поділиться терористичними, ну, з якоюсь організацією, то не в безпеці всі. Ну, і тому, ну, важливо, щоб кожна країна в своїй там певній мірі забезпечувала відповідно до їхньої наявності якої матеріал категорії відповідний рівень фізичного захисту.
На цьому заході також були представники Казахстану, Узбекистану, Кореї, Малайзії та Австралії. Це лише декілька країн із численної ядерної спільноти, які готові обговорювати свої досягнення та досвід.
У нас був матеріал лекційний, тобто от кожного дня ми присутні на лекціях, і цього ж дня у нас певні, певні години були виділені під практичні завдання, ділилися своїм досвідом, як в кожній країні ці питання вирішуються, бо, наприклад, у нас в Україні система вже така, ну, зріла, я би сказав, вона вже сформована. Є, звичайно, питання, над якими треба буде попрацювати, і особливо там в зв'язку з війною у нас нові ризики, їхні характери позмінювалися, і це якось буде пізніше пропрацьовано, а інші країни тільки стоять на порозі створення системи.
Українські представники представляли вітчизняну систему захисту атомних електростанцій, яка успішно функціонує навіть у воєнний період, забезпечуючи населення електроенергією в повному обсязі. Цей унікальний досвід у галузі ядерної енергетики є важливим для інших країн. Анастасія Кирилюк, Like T V.